Термообгортання як гарне доповнення до антицелюлітного масажу. Якщо ви не дивилися, обов'язково подивіться першу частину антицелюлітний масаж, а зараз у вас друга частина термообгортання. Наша чудова модель Марія. Зараз завершення антицелюлітного масажу. У нас були ручні техніки. І зараз ми перейдемо до виконання, практичного виконання термообгортання. Так, трошечки відпочинемо, а ми підберемо матеріали, які нам потрібні будуть для обгортання, і виконаємо правильно всю техніку. Так, нам потрібен стілець. Тепер отакий стілець і плівочка, яка має дві сторони. Одна з них має таку приліпувальну дію. Ножиці. Візьмемо розігріваючий крем. Ну, у мене тут гель перцевий. Ви можете використовувати горчичний, перцевий, навіть еспол, але з ним обережно, тому що то концентрат. І так, стілець, плівка, ножиці. І запрошуємо модель. Отак стати, показуємо, як потрібно стати на стілець. Показали ми, для того, щоб нам було зручно обгортати плівкою та наносити крем. От беремо плівочку, крем, у нас все підготовлено, і модель повинна стати в ту позу, в яку я їй показав. Це буде дуже гарно з точки зору, не буде лишніх рухів. Зайві рухи нам не потрібні. Так, поки я рушничок тут складу, модель у нас підготується і стане так, як мені зручно. І отак запрошуємо стати однією ніжкою на стілець, а ручки за голову. Отак ми можемо пропрацювати всі проблемні зони, на які нанесемо крем. Отак будемо наносити на стегна легкими рухами, не втираючи, а зробивши таку невелику плівочку видиму. Беремо однією ручкою крем, іншою притримуємо, щоб ніде вона не впала на підлогу, на мій гарний ковролін. Так, ми наносимо на бічні частини, талію будемо формувати. Так, крем повинен бути не концентрат, або якщо концентрат, то ви його тоді десь один до одного з вазелином або з якимсь іншим кремом, щоб не було опіків. Термообгортання – це така своєобразна сауна.
Людина буде в ній знаходитись деякий час. Тому надо, треба бути обережними. Якщо є алергія, можливо, то провести алерготест. Але я знаю, що в Марії гарно переносить вона крем, не буде ніякої проблем. І от ми вже, зверніть увагу, модель як стоїть, дуже зручно наносити. Беремо плівочку. Увага, тут буде обгортання одним таким довгим рухом. Кладемо на ніжку, злегка так приліплюємо і пішли. Якщо ви практикуєте, дивіться відео і з відео можете в реальному часі виконати цю процедуру. Так, оце перший наш рух, це ми обмотали таким перше кілечко у нас було. Розмотуємо плівочку і йдемо, трошки злегка натягнули. І отак, отак ідемо на іншу ніжку. Все в реальному часі. Треба потренуватися з моделями, щоб з реальними клієнтами у вас не було зайвих рухів. Дивіться, як зручно стоїть наша чудова модель. Так, ідемо друге кілечко, дивимося. Отак воно сюди проходить. Поправляємо так, як нам потрібно. Дивимося, щоб не було проміжків. Отак. Термоефект гарно з великою плівочкою. Якщо маленька плівочка, то дуже зручно нею користуватися. Така бабіна у вас завжди повинна бути наготові, тому що можна не тільки антицелюлітне обгортання, а й тих, у кого болить спина, для прогрівання крем можна наносити таку, обрізавши внизу, ви можете прогрівати спину. Я цим часто користуюся. Так, от дивіться, ми йдемо, йдемо, йдемо. І отак ми вже другий раз тут. Тепер беремо долоньку. Увага, притискаємо. І бобіну на себе відриваємо. І тоді плівочка гарно, отак, вона буде сама триматися до своєї ж пліночки. Плівочка до плівочки. Отак. А ви спитаєте, навіщо нам ножиці? Зараз узнаєте цей секрет. І тут нам потрібно, щоб наша модель Так, от вона вже вся обгорнута, щоб вона одійшла і присіла, чи зручно, чи ні. Тому що потрібно одягатися, і може ми туго замотали. Якщо потрібно, ножицями можна трошки, як кравець, підрізати десь і зробити гарне таке платтячко чи шортики, щоб воно ніде не мішало, не стискало і давало вільний об'єм рухів. Ну, отак, наприклад, підрізали і все. Приблизно дві-три години в такому термокостюмі походити і дуже гарне доповнення до антицелюлітного масажу або прогріву. І отак у нас тепер можна одягтися. І можна сходити навіть позайматися фітнесом, десь пограти в якісь рухливі ігри. І отак виглядає термообгортання. Тепер можна одягатися і з цією плівочкою. Можна ходити по вулиці, займатися улюбленими справами, а ефект буде наростаючий. Дякуємо нашій моделі. Все було дуже гарно, чудово. Ставте лайк нашій моделі, підписуйтесь, пишіть коментарі, якщо вам сподобалось, з вас вподобайка. До нових, друзі, зустрічей на нашому каналі та на масажі на наших курсах, якщо вас цікавлять. Користуйтесь задоволенням. Отак ми дивимося, що у нас тут все в повному порядку. Поправляємо і бажаємо гарного настрою. Дякуємо за увагу. Все дуже гарно вийшло. Отак у нас термообгортання. Дякуємо вам за те, що дивилися. До нових зустрічей, хай вам щастить.